Всім привіт, друзі! Мене звати Ліз, та ви на каналі I am liza Rainbow, та сьогодні у нас буде дуже цікавий челендж. А перед тим, як почати челендж, я хочу вас познайомити з новим учасником на моєму каналі.
Всім привіт, Дамір.
Так, це мій е, одно, не однокласник, ми з ним вчимося в одній школі. Його звати Дамір, та йому сім років, так? Так. <laughs> Я спочатку думала новий учасник взяти якогось постарше хлопчика чи дівчинку. Ну, я вирішила, що у нашій школі найенергійніше, найенергійніше дитя в школі нашій це хто?
Дамір.
Дамір. Він у нас веселий, е, балакливий. І я думаю, він точно вам сподобається. Якщо він вам подобається, ставте що?
Ставте лайк.
Да, і обов'язково що робіть?
Підписуйтесь.
Підписуйтесь на мій канал. Сьогодні у нас буде челендж. Камень,
Ножниці.
папір з завданнями.
Задав.
<laughs> Так, полетіли, друзі. Так, друзі, зараз я вам розповім правила гри. Ми з Даміром граємо камень, ножиці, папір. Потім, наприклад, якщо програв Дамір, то він виконує моє завдання. А якщо програла я, я виконую його завдання. Завдання мають бути такі, наприклад, пройти коло навкруг озера, присісти, отжатися від, наприклад, або віджатися на турніку, або там підняти гантелю. Але гантелю ми не будемо підняти, тому що ми ще хто? Я дівчинка, а ти ще маленький, добре? Там, ну, щось таке легеньке, не важке. Можна, наприклад, там сказати щось слово. Зрозуміло, на які правила? Ти присядь, що ти сів попой голову? <laughs> Дамір, присядь, а не сядь. Так, друзі, ми вже перемістилися. Зараз ми будемо грати руками, ножиці, папір. Цікаво, хто ж виграє? Як думаєш, твої ставки, Дамір? Кажи свою ставку.
Я думаю,
Ти, а я думаю, що виграє. Не знаю хто. Так що давай. Один. Без перших ножниць. Просто граємо камінь, ножниці, папір до першої виграшу, добре? Давай. Іншу руку візьми. Камень, ножниці, папір.
ножниці, папір.
Один, два, три.
Один, два, три.
Я тебе накрила. Значить, ти програв. Я придумала. Я зараз подумаю, тобі яке завдання? Яке ти думаєш буде в тебе завдання?
Е...
Важке чи ні?
Ні.
Ні? Опа. Ну ти мене недооцінюєш, Дамір. Починай.
Перше завдання. <laughs> І Дамір, перше тобі завдання буде. А, о, я придумала тобі завдання, Дамір. Твоє завдання зараз буде присісти. Угадай, скільки раз. Скільки тобі років?
Сім.
Сім множити на два. Скільки буде? Ти ще це не вчив? чотирнадцять. чотирнадцять раз присідаємо. Давай, давай.
Чотирнадцять.
Другий раунд починається. Полетіли, друзі. Так, давай. Камень, ножниці, папір.
Ножниці, папір.
Один, два, три. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Я програла. Так, Дамір, ну подумай гарно над своїм завданням.
Придумали Лізі нове завдання. Всім при...
Коротше, Дамір ніяк не може без. Вибачте, будь ласка, Дамір, за це, тому що він все-таки перший раз. Дамір, вибачте, скажу, друзі.
Вибачте.
Так, ну яке ти завдання придумав? Бо щось я е-е не зрозуміла.
При... Пройти три круги об озеро.
Три круг об круг озера?
Так.
Капець. Ну ти, напевно, чекай мене тут, а я поки обіду, добре? Так, друзі, я вже перший круг зробила, йдемо другий. Другий зроблено, я просто ще здохну. <coughs> Я зробила майже третій круг. Дамір, я пройшла третій круг. Я дуже надіюсь, що зараз ти програєш. Бо я тобі готова отомститься. Дуже жорстко. А-а-а-а-а.
Я теж робила готова отомстити.
А-а-а-а. Ой, а мені вже щось страшно стало. Починаємо грати, давай, Дамір. Камінь, ножниці, папір, один, два, три.
Камінь, ножниці, папір, один, два, три.
Я провалилась в колодязь. Це ж колодязь?
Так.
Блін, це що, я знову програла? Упс.
Так.
Кажи.
І закрикнув три рази, ти володарка зефіру.
Можна перекласти це на українську мову? На більш зрозуміліше. Я маю три рази крикнути, що я володарка зефіру, так? Так. Мені соромно. Дамір, я не думала, що завдання буде жорстке. Не переживай. Месть довго себе чекати не заставить. Я володарка зефіру, я володарка зефіру, я володарка зефіру. І, боже мій, я, я не знаю, блін, мені так стрьомно було, коли я кричала. У мене дівчинка якась з садочка дивиться, як на якусь прибабаху на голову. Ти теж на мене так дивишся? Я зараз ображусь, Дамір.
Я молодая?
Да.
Я красивая?
Да.
Все, не обижусь. Полетіли. Що? Куди? Далі, да?
Да.
Так.
Так.
Ай, Дамір. Так, друзі, граємо. Давай, Дамір. Камень, ножниці, папір. Один, два, три. Ой, <laughs> давай ще раз. Камень, ножниці, папір. Один, два, три. У нас однакове. Починаємо. Камень, ножниці, папір. Один, два, три. Я програла третій раз підряд. Дамір. Ну, блін, мені знову якесь завдання. М. Ну, Дамір, думай.
Разу то ти Роналдо.
Що? А хто це такий Роналдо, Дамір?
Не знаю.
А де ти таке взяв?
А, я вспомнил, я вчора у тата.
Що? Що таке Крістіану Роналдо?
Так.
Це мені здається якийсь футболіст, так?
Так.
Ну давайте, один раз, да? Так. Я Кріштіану Роналдо! Це моя репутація унизилась. На мене тут дитячий садочок гуляє на майданчику, на мене дивляться всі діти просто. І на тебе. Ну, я надіюсь, що зараз уже я виграю, а ти будеш кричати щось. А? Або не кричати, може щось новеньке. Ну подумаємо. Давай, Дамір. Давай, один, два, три. Камень, ножниці, папір, один, два, три. Так, давайте ще раз, бо минулий раз ми показали двоє папір. Давай. Камень, ножниці, папір, один, два, три. Ну, нарешті я виграла. Я порізала тебе. І в мене є для тебе таке завдання. Ти маєш п'ять раз присісти і при цьому ці п'ять раз кричати, що я, м, що ти е, першокласник, домовились?
Ні.
Так. Міняли, і він буде три рази присідати, три рази кричати "Я першокласник". Полетіли, тільки голосно.
Я
Давай, давай.
Я першокласник. Я першокласник. Я першокласник.
Друзі, це було весело, скажіть так. Тобі було весело?
Так.
Ну тоді я вам кажу всім пока-пока.
Всім пока-пока.
З вами була я, Ліза, та ви були на моєму каналі I am liza Rainbow, та, звісно,
Дамір.
до нових зустрічей. Якщо вам сподобалося це відео та хочете, щоб з вами ще знімався Дамір, ставте лайки та підписуйтесь. Всіх любимо!